Зараз, давайте зараз сідаємо, тоді я
У кого є листок?
На президента? На кого? А ми його на що вибирали? На що ми його вибирали?
Голосувати.
Я хочу, щоб мою дитину, як моя дитина от жива пішла, щоб мені живу дитину вернули. Я ніч не хочу. Моя дитина воювати не йшла, на війну ся не підписувала. Я хочу, щоб був мир усягади. Я хочу, щоб вони, луганчани, щоб вони самі свої захищали. Чому іменно наші діти мають там лежати? Чому наших мають перевозити, а вони у нас ходять п'ючі, гулявучі, їхні донецькі. То є правда. У них теж майно є, вшитко є. Чому вони не захищають своє майно? Своє, своє то, то, що вони нажили.
Ми прийшли батьки просити вищих чинів, щоб нам замінили хлопців, які там зараз в даний момент стріляють, воюють. Хоча президент казав, що я не можу говорити. Виключіть раз.
Я їх розумію, я їх розумію. І цілком справедливо, і стурбованість, і занепокоєння, але ще раз, я вже і мамам, і вам ще раз повторюю, що рішення такі приймає не командування бригади. Якби була можливість їх замінити, провести ротацію, ми частково зараз, от десять чоловік ми зараз готуємо, що поїдуть туди. От, тільки виявили бажання добровольці, тобто контрактники, вони поїдуть на заміну. От. Поки що бригада своїми силами замінити всіх там не може, тому що в нас немає таких спеціалістів, немає військовослужбовців, щоб їх замінити. Бригада.
Там кричали Росія, Путін, там певні людішки.
Бомби за двісті гривень продають.
Скільки тобі тут треба?